Привіт всім! Починаю цей влог з того місця, на якому ми вчора з вами попрощалися. Виїжджаємо з готелю. Яка краса! Подивіться, як тут все зі смаком зроблено. Якщо зі смаком можна ще посперечатися, але те, що це дуже коштовно все. Мармур, дерево. І ось така величезна територія з ландшафтним дизайном. Там он є фонтан, дерева декоративні. Мабуть, треба подзвонити. Я тільки що сказала? Проходив? Ну все тоді, давайте їхати. По машинам, кажуть. Там майданчик дитячий. Є де час провести. 12 кілометрів від кордону ми. Може, я думаю, що навіть менше. А? 10 хвилин їхати, так. Нікого зараз немає, але вночі, коли ми з'їжджали, тут стояли машини. На одній були одеські номери, на іншій були київські номери. Але коли ми вже вранці встали, прокинулись, тут машин вже не було, виїхали люди. Отже, не так просто було додзвонитися в ТЦК для того, щоб нам внесли виправлення, які помилку, яка не дозволила нам перетнути кордон. Ми все ж таки це зробили і, власне, допоміг нам Military Hub, так називається. Я якимось чином через Київ цифровий знайшла кол-центр. Мені відповіла жінка, яка включилась одразу в допомогу. Я їй сказала, що ми на кордоні з дітьми не можемо проїхати із-за цієї помилки і не можемо додзвонитись в ТЦК. Вона мені навіть свій особистий номер дала, звуть її Олена, і вона нам допомогла. Ми, власне, десь протягом потім години через ще кількох людей, номерів телефонів, ми змогли вирішити цю проблему. Івану внесли виправлення і вайбером навіть паперовий варіант цієї довідки надіслали. Зараз ми будемо їхати, пробувати вже втретє перетнути кордон. Сподіваємося, цього разу нам пощастить. Тримайте за нас кулачки. Ну, ви вже, мабуть, в цьому відео дізнаєтесь, чи нам це вдалося врешті, чи ні. Все, добрий путь. В добру путь. Їдемо. Мандрівники.
Ніхто нас не проводжає в цьому готелі. Сказали залишити ключі в дверях просто і все. Відчинити вон ворота, виїхати, зачинити за собою, все. Самообслуговування. Чудовий готель насправді. Чисто, гарно, просторо і відносно недорого, особливо в порівнянні якість і ціна. Тож рекомендую, якщо раптом у вас теж виникнуть такі непередбачувані обставини, або, можливо, ви перед кордоном захочете десь зупинитись, переночувати перед довгою дорогою. Рекомендую. Думаю, в гуглі вони є. У них, до речі, є інстаграм-сторінка Амфора. Зараз я вам покажу. Ой, не знаю, чи буде видно. Амфора. Ресторан Амфора. Ось так. Написано «Відскануй мене». Все, їдемо. Отже так, навздогін, як то кажуть, почитала коментарі під вчорашнім відео. І тепер, коли вирішилося наше питання, і ви знаєте, як ми змогли в телефонному режимі оновити дані, виправити помилку. Скажу, що ось, бачите, справді відсутня таки корупційна складова. Саме люди, які працюють з цими даними, які вносять ці дані або мають доступ до них, вони йдуть на зустріч, їм цілком реально без якихось знайомств, додаткових коштів з ними зв'язатися. Ну, вийшло так, ось наш досвід, я ним ділюся для того, щоб, можливо, навіть в якомусь сенсі розвіювати міфи про складнощі, труднощі і ось суцільну корупцію в структурах у різних органах, які несуть відповідальність і адмініструють наші дані. Власне, людський фактор, як мій чоловік переписувався з фахівцем, номер телефону, який ми змогли дістати без знайомств, але який нам надала Олена в Вайбері, коли він надіслав, його звуть Ігор, врешті представився він так, і прізвище відоме нам теж. Він надіслав нам фотографію довідки нової паперової версії, де вже виправлено, де стоїть, що відстрочка у зв'язку з багатодітністю.
І він вибачився, він написав: вибачте, що так вийшло з помилкою, на що мій чоловік відповів, що нічого страшного, людський фактор, все буває, скрізь, де є ось такий вплив людини, <clears throat> помилки трапляються, це все зрозуміло. Єдине, що, як мій чоловік далі продовжив, що погано, що не можна додзвонитися. Коли є проблема, її завжди можна вирішити. В принципі, будь-яку ось таку помилку можна виправити, але коли не можеш кілька годин додзвонитися, ось це проблема, немає зворотнього зв'язку. На що Ігор відповів, що зараз іде ремонт в кабінеті, де сидять, власне, співробітники кол-центру, які мають відповідати на ці дзвінки. І вони фізично зараз не в кабінеті, знаходяться далеко від телефону. Ну, але ж це погано, так, що вони не можуть відповісти оперативно. Власне, і за це він теж вибачився. Ну, розійшлися друзями. Я, звичайно, подзвонила Олені, дуже їй подякувала за те, що вона ось чисто по-людськи допомогла нам, допомогла нашій родині вирішити нашу нагальну проблему термінову. Отже, ми поїхали на кордон, поїхали на Краковець, хоча вже, знову ж таки, в коментарях під відео ви писали, що це не найкращий варіант, не найкраща ідея, що це дуже завантажений перехід, прикордонний пункт. І ми, забігаю наперед, ми в цьому переконалися, тож обов'язково наступного разу дослухаємось до ваших порад, шукатимемо менш популярні шляхи і будемо їхати туди, де за всіма відгуками менший потік, менше автобусів рейсових, менше вантажівок і взагалі менше автомобілів, знову ж таки, тому що невідомо широким масам. А ось в Краковці нам довелося таки провести багатенько часу. А тут поряд, за рогом, буквально готельно-ресторанний комплекс «Олімп» називається. То Амфора, то Олімп.
Я бачу це на Google карті. А ти погодь.
Там муха потеклася.
Гарні коні, вони звикли, що їх тут люди всі обіймають. Бачиш, скільки? Кожен день черги з людей.
А що там ходить?
І теж. Тут на геть сідати кусає.
Я не хочу взяти.
Так, ідемо на заправку. Будемо заряджати гаджети і користуватись Wi-Fi безкоштовно.
У мене 17%.
Так, а татко буде в черзі стояти. Ще в нас точно пару годин є.
А це я не хотіла. А це біло.
Миколай всередині.
Так, батьки.
Угу.
Так, батьки.
Я не почув, що?
Так, це техніка, яку спалили росіяни.
Так.
Комбайни, трактори. Так, їх тут, це така тут виставка. Для того, щоб ті, хто блокують кордон, поляки, щоб бачили, як фермери наші страждають від війни.
Батьки, а як ви
Так, все, ми заїхали, точніше виїхали з України, заїхали на територію Євросоюзу. Все вдалося, все пройшло як слід. Знову ж таки, ви мене запитували, чи потрібна паперова була довідка, про неї ніхто і не запитував. Достатньо було резерв плюс. І ще один нюанс. Іван здав свій військовий квиток, який у нього старого зразка, ще там з <clears throat> його студентських років. Ось він за ось цей останній тиждень подав дані на його заміну, тобто його здав, і йому ніяких довідок, ніяких паперових варіантів не віддали. Натомість, навіть коли він звертався додатково, чи не буде в нього проблем на кордоні, якщо в нього не буде паперової версії військового квитка, йому сказали, що достатньо резерв плюс, справді ось в електронному вигляді, а нічого документально, ось таких папірців вони не вимагають. Ну, ми, власне, в цьому і переконалися, коли проходили митний контроль, прикордонний контроль. Справді, саме резерв плюс, свідоцтво про народження дітей, наші паспорти, і цього було достатньо. Ну, звичайно, ще документи на машину, ну це вже митники все там перевіряли, реєстрували, забирали ту декларацію, з якою ми заїжджали. Доволі швидко це все пройшло для нас, ну і ми були більш-менш спокійні, звичайно, чекали якихось ще сюрпризів нам невідомих, ну тут вже ми подбали, здається, про все, і все мало вийти, власне, все так і пройшло, доволі в спокійній обстановці, але коли ми пройшли український кордон, тут таки за 10 метрів стали в чергу на проходження польського кордону. І була якась затримка більше години, мені здається, півтори, можливо, ще більше. Можливо, і близько 2 годин ми стояли, просто стояли, нікуди не рухались, і вже з українського боку теж вже не пропускали, навіть тих, кого перевірили. Затримка була від поляків. Звичайно, ми не знаємо достеменно, в чому була причина, але думаємо, що є в нас варіант, який не будемо у зв'язку з військовим станом розголошувати зараз. Тут не буду ніяких подробиць вам казати. Все, ти розчесалася?
Угу.
Так. Отже, затримались і, власне, майже 8 годин провели ми на кордоні. Отак ми переходили кордон. Більш ніж 7,5 годин кордон проходили. Причому польський не набагато менше часу у нас зайняв.
Так, зупинилися. Вирішили їхати таки на Вроцлав, незважаючи на те, що вже доволі пізно. Майже 9 європейського часу. О час ночі, о першій годині ночі доїдемо до Вроцлава, якщо їхатимемо без зупинки по швидкісній трасі. Ось так, думали, може в Кракові зупинитись. Семен, Петро, ну ви даєте! Пізно, ніч. Парковка для траків. А вони вирішили побігати. Бідні діти. Сиділи в машині майже весь час. 7,5 годин. Так. Поїхали, давайте. Щоб хоча б о першій приїхати. Все. Їдемо.
Стили тоже.
Трошки платної дороги в нас тут польської буде. Дзянкую, а не дякую.
Дякую.
Дзянкую.
Дякую.
Перша година ночі. Заїжджаємо в Вроцлав десь. Ще 8 кілометрів нам до апартаментів.
Тут 60, вибачте, будь ласка.
Так. Формує пішохідний перехід. Зебру малює.
Ключі треба було забрати тут в іншому готелі, але, як виявилось, за 700 метрів від апартаментів, куди нам сьогодні треба. Ключі дали. Біднесенькі мої, 1:30 ночі. Нам сюди. Апарт-готель. Не буду показувати пароль, але тут є 5. Що вгадав? Та-дам! Ось. Ну так. Активно користуються популярністю.
Як сюди заїхати? А шлагбаум не заїхати. Ось без цього.
На кухні взагалі немає завіски. Виходь, давай, я зараз закінчу і все, і їдемо. Окей, кажи, бувайте, друзі. Так. <clears throat> Ми приїхали у Вроцлав, хоча це доволі було нам важко, особливо останню годину їхати. Але ми змогли, ми подолали цей шлях. Іван зупинявся, щоб навіть там на заправних станціях, щоб вмитися холодною водою, їли там цукерки, льодяники. Я намагалась його розважати, хоча сама просто засинала, вирубалась, як то кажуть, але намагалась його підтримувати. Ну, страшно, звичайно, доволі швидко їхали швидкісною трасою, і треба було нам подолати цей шлях. Ми впоралися. Діти Петро з Гришею спали, Лія теж спала, але прокинулась, коли ми вже по Вроцлаву їхали. Ми могли зупинитися в Кракові, до нього було 2,5 години їхати, а ми все ж таки поїхали за 4,5 години до Вроцлава, тому що на момент, коли <clears throat> нам треба було визначитися з житлом, ми зрозуміли, що в Кракові не так багато варіантів, нам якось не підходило те, що ми там могли знайти. <clears throat> Відносно ціни якості, ну, і так далі. А ось в Вроцлаві <clears throat> були варіанти, і ось цей нам <clears throat> чудовий варіант, вже можу сказати точно, що чудовий варіант, взагалі за супер ціною нам все підійшло. І плюс ми сьогодні будемо зустрічатися з моїм племінником, буквально через годинку з ним, це син моєї сестри, який тут навчається. <clears throat> І тобто це було наше місце призначення, вирішили так ось, можна сказати, ризикнути, незважаючи на навантаження, приїхати на початку другої години ночі, але вже тут поспати, встати, виспатись, виїхати вчасно і все зробити, а не долати ще й шлях більше 200 кілометрів між Краковом і Вроцлавом. Власне, ось так закінчилася наша подорож, наш перетин кордону, і це перший день, чи, можливо сказати, другий день нашої подорожі, тому що Україною ми проїхали багато, <laughs> багато кілометрів. Про настрій, про те, про відчуття, про спостереження я обов'язково окремо буду з вами говорити, розповідати, відповідати на ваші запитання, коли ми доберемося, вже доїдемо до Франції, проведемо і прямий стрім, і все, повернемося до традиційних таких моїх відеоформату. Зараз все ж таки ми ще в дорозі, постійно поспішаємо кудись, тож, ну і так, треба ще свої ці всі емоції, всі свої думки зібрати докупи. Тож поговоримо ще про це, тому я тут у поточних відео не буду особливо багато про це говорити. Про думки. Сьогодні зранку прийшли новини, що обстріляли Павлоград, була балістична ракета, там мешкають рідні Івана, мама, сестра з сім'єю. Тож ми ще з ними не зв'язалися. Я про це зараз думаю, дуже переймаюся, записуючи це відео, а думками там, і мені страшно. Тож реалії нашого життя. Зараз я ще покажу вам, окремо хочу встигнути зняти вам короткий рум-тур квартири, в якій ми зупинилися, розповім детальніше, де вона знаходиться, ну, наскільки я можу це <laughs> побачити. Залишу обов'язково вам посилання на букінгу, де ми орендували цю квартиру. Покажу <clears throat> її інтер'єр. Можливо, вам буде цікаво, і я знаю, що багато хто їде, долає такий схожий шлях, чи принаймні у Вроцлаві потім їдуть в аеропорт або десь, ну, далі по Європі. І вам буде корисно теж мати на увазі таке помешкання, перейняти, так би мовити, наш досвід. Тим більше, що, як я сказала, дуже цікаво, дуже приємна, дуже низька ціна на високої якості помешкання. Добре, на сьогодні все. Дякую вам за те, що слідкуєте, переймаєте, слідкуєте за нашою історією. Далі наша мандрівка триває. У нас є план подолати сьогодні, проїхати Німеччину, не зупинятися в Німеччині на ніч. І програма максимум доїхати десь в районі Страсбургу, тобто <clears throat> вже на території Франції будемо шукати ночівлю.
А це доволі далека відстань, майже 900 кілометрів, зважаючи на те, що десь о 12 у нас тільки зустріч буде, на годинку десь зустрінемося і будемо рушати далі. Тож слідкуйте з нашими пригодами, думаю, буде цікаво. Як все триватиме, трохи накопичується втома, але ми впораємося. Дякую вам за підтримку, дякую за вподобайки, за те, що підписуєтесь на канал. Я бачу, що у нас з'явилися нові глядачі. Переглядайте, будь ласка, попередні відео. У нас також є списки відео, там є по тематикам. Якщо у вас є питання, хто ми такі, звідки і куди прямуємо, там всі ці відповіді можна знайти. А якщо ні, пишіть коментарі, буду окремо відповідати вам. Все добре. Бувайте, до нових зустрічей.